Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Черкащина потрапила до переліку областей, де фіксували воєнні злочини Росії за рік повномасштабної війни. Автівки на фронт у Смілі благодійники вчергове передали транспорт для захисників. Знайти своїх. На Черкащині представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, допомагає громадянам у пошуку близьких. За давніми рецептами, як в обласному центрі народної творчості вивчають кухню Черкащини в межах проєкту «Гастроспадщина». двадцять четвертого лютого у Черкасах молилися за перемогу над агресором. Як зазначило у Черкаській єпархії Православної церкви України, у річницю повномасштабного вторгнення повинна звучати надпотужна молитва, аби зламати зло, яке повстало проти України.
У Свято-Троїцькому соборі Православної церкви України провели молебень. Владика Іоанн попросив у Бога сили та мужності для наших захисників, терпіння та віри усім українцям.
Ми теж закликаємо Боже благословення на кожного нашого українця, на черкащанина, щоб всі ми були як єдине і прощали один одному ті гріхи, які хтось щось необачно може зробити, щоб ми не переслідували, а були оцим єдиним народом, єдиною спільнотою і один одного підтримували і стояли за наших воїнів. У нас є дійсно оця несокрушима віра, і це є дар Божий. Віра – це дар Божий. І цей дар засновується на тому, що за нами правда.
На молебні присутні начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та міський голова Анатолій Бондаренко. Очільники області та міста щиро вдячні кожному, хто продовжує боротись і стояти на своєму.
Ці перші дні згадую як сумбурний буревій такий формування нашої з вами черкаської системи оборони. Це формування оборонних рубежів, це формування укріплень блокпостів, це формування захисту. Я хотів би в ці дні ще раз щиро дякувати нашим Збройним силам за те, що вони дійсно відстоюють кожен клаптик нашої рідної землі, нашої України, нашим рятівникам і нашій правоохоронній системі, які теж зуміли забезпечити у нас тут безпечне середовище, нашим волонтерам, які постійно не втомлюються робити допомогу, допомагати і робити добро.
Анатолій Бондаренко своєю чергою закликав не зупинятися та продовжувати боротьбу.
триста шістдесят п'ять днів, я сьогодні подумав, вони пройшли як день, а дні пройшли як хвилини. Тут, зайшовши на площу, я згадав, що тут разом ми всі проводжали наших героїв з цієї площі.
І заради них ми повинні зробити все, щоб перемогти. Тому що іншого у нас немає, друзі. Ми повинні зрозуміти, що не буде середини, або вони нас, або ми їх. І іншого не простять нам наше майбутнє покоління.
дві тисячі двадцять другий – це рік нації з великим серцем, народу з незламним духом. Він показав, що українці єдині, вмотивовані та непереможні. Нинішній рік стане для нас переможним, а ординська двоголова курка згине, як роса на сонці. За нами правда, з нами Бог.
Дякую, Ігор Іванович, вам, дякую, Владико, вам. Дякую всім. Дійсно, ми були єдині, але ми повинні зрозуміти, що, напевне, ми недостатньо робимо. Ми повинні робити більше, більше і щоденно більше. Друзі, впевнений, що у нашій єдності наша перемога. Слава Україні! Героям слава!
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкащина потрапила до переліку областей, де фіксували воєнні злочини Росії за рік повномасштабної війни. Відповідну статистику оприлюднив у Фейсбуці генеральний прокурор України Андрій Костін. Згідно з інфографікою, в області зафіксовано двадцять дев'ять воєнних злочинів, скоєних армією окупанта. Зокрема, за рік повномасштабної війни загинула одна людина, ще шість дістали поранення. Також був удар по об'єкту критичної інфраструктури, його ворог здійснив торік у жовтні. В Україні окупанти скоїли вже понад шістдесят вісім тисяч воєнних злочинів.
Відповідну статистику оприлюднив у Фейсбуці генеральний прокурор України Андрій Костін. Згідно з інфографікою, в області зафіксовано двадцять дев'ять воєнних злочинів, скоєних армією окупанта. Зокрема, за рік повномасштабної війни загинула одна людина, ще шестеро дістали поранення. Також був удар по об'єкту критичної інфраструктури. Його ворог здійснив торік у жовтні. В Україні окупанти скоїли вже понад шістдесят вісім тисяч воєнних злочинів. Зареєстровано дев'ятсот п'ятдесят два факти застосування заборонених касетних мін, хімічних, касетних і запалювальних боєприпасів, зазначив генпрокурор.
Служба безпеки України зібрала докази вини керівника Черкаської єпархії У П Ц Московського патріархату у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян та в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та переконань.
Крім того, встановлено, що під його керівництвом адміністратор відомчого сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів ер пе це. Наразі керівнику Черкаської єпархії повідомлено про підозру за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України.
Також вирішується питання щодо кваліфікації дій фігурантів за статтею чотириста тридцять шість прим два, тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Натомість Соснівський райсуд обрав митрополиту Феодосію Денису Снігирьову запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Як повідомила прес-секретар суду Мар'яна Коваль, у такий спосіб було задоволено клопотання прокуратури. Черкащина постійно працює на підсилення Збройних сил України. Ще дев'ять транспортних засобів слугуватимуть нашим захисникам. Подробиці знають колеги з телестудії «Тясмин».
Вісім повнопривідних автівок та автобус – це спільна допомога нашим захисникам. Автопідсилення передали військовим начальник Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Табурець, начальниця Черкаської районної адміністрації Валерія Бандурко та міський голова Сміли Сергій Ананко разом із аграріями Черкаського району.
Черкащани, вони незламні, тому що вони один одному завжди надають допомогу і завжди підтримують один одного. Ми не перестаємо щодня разом спільно працювати, разом з бізнесом, з аграріями для того, щоб підтримувати наших хлопців на передових позиціях. Слова вдячності нашому бізнесу. Переконаний, що наша співпраця спільна для того, щоб і бізнес залишався стійким, і ми по максимуму робили для того, щоб і Збройні сили ми могли підтримувати по максимуму, тому що задачі стоять різноманітні, вони різноспрямовані. Це і підготовка до посівних, і ми розуміємо, що без цього теж країна не стоїть без нашої економіки. І в той же час комплектування Збройних сил для того, щоб вони були ще сильніші, не дивлячись на те, що непроста зараз ситуація саме по лінії зіткнення.
Це робота не одного тижня, це командна робота. І перш за все я хочу подякувати за підтримку цьому всьому народному депутату Олександру Михайловичу Завітневичу, Ігорю Івановичу Табурцю, начальнику Черкаської обласної військової адміністрації, за те, що швидко, оперативно реагують на наші потреби в плані оформлення документів на виїзди і перетини, аби ці транспортні засоби, основна маса змогла все-таки дійти до, до наших оборонців, до наших захисників.
У цьому автопідсиленні є частина і від смілян.
Мені приємно, що міська рада три автомобіля в черговий котрий раз передає. Це вже вісімнадцять автомобілів, які куплені за кошти нашої команди, за кошти нашого колективу. Крім того, ми долучилися до закупівлі автобусу. Тому я щиро дякую всім спонсорам, меценатам, аграріям Черкаського району. Ми спільно разом наближаємо нашу перемогу.
Зі Сміли автівки роз'їдуться у різні бойові підрозділи та слугуватимуть військовим у зоні безпосереднього зіткнення із противником. Тримаємо стрій та продовжуємо робити свій внесок у перемогу.
Повномасштабне вторгнення та активні бойові дії збільшили кількість осіб, зниклих безвісти. Спочатку інформацію для пошуку зниклих збирали в головному офісі уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Згодом почали офіційно призначати регіональних координаторів. На Черкащині ці обов'язки виконує Анна Донець. До неї можуть звернутися і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи.
У більшості регіонів координаторами з питань зниклих безвісти стали ті, хто пережив усе на власному досвіді, але пройшли етапи набагато раніше. Сама Анна Донець шукає чоловіка вже понад десять місяців. Історія його сто п'ятдесят шостого батальйону відома багатьом. Зі слів координаторки, важко відстежити момент, коли пошук рідної людини переріс у допомогу іншим.
Мій чоловік зник не один, їх зникла група тридцять дві особи, і ми з перших днів, ну, скажімо так, да, з родинами ми дуже якось так згрупувалися, і моменту думати, ну, реально, з цього етапу, знаєте, думати, думати його не було. Потім воно якось так пішло, люди почали і без координатора, да, дзвонити, ось мені дали ваш телефон, сказали, що ви шукаєте чоловіка, будь ласка, скажіть, скажіть, що, що робити, куди далі. І ти на автоматі розказуєш, так, я ходила туди, я там писала це.
Хоч пані Анна офіційно на посаді місяць, допомагає родинам зниклих військових чи цивільних із липня двадцять другого року. Безпосередньо пошуком у регіональному представництві не займаються, натомість ретельно збирають усю інформацію, яка бодай трохи може допомогти знайти людину.
Заводиться так само картка заявника, тобто де описується вся ситуація максимально чітко. Допомагаємо з написанням цих заяв до всіх цих органів, до військової частини, до нас поліція, якщо потрібно, з'ясовувати, хто назначений слідчий. Тобто від етапу, коли отримується сповіщення про зникнення, до етапу, поки людина знайдеться, ось це все, скажімо так, за це відповідає координатор. Тобто, якщо у людини є питання, а питання, я ж кажу, вони виникають, знаєте, як, ой, там десь побачили відео, там десь фото, мені здається, то мій, а туди ми ще не звертались, треба написати, з цим всім приходять сім'ї.
Визначити точний термін пошуку неможливо, зазначає фахівчиня. Проте тут важливо дотриматися певного алгоритму. Насамперед, при отриманні офіційного сповіщення про зникнення безвісти потрібно звернутися до Національної поліції та написати заяву.
З чим іти до поліції? Якщо ви, ви є безпосередньо кровною рідною людиною, то ви здаєте Д Н К. Якщо ж, наприклад, дружина, то беремо дитину, щоб, ну, мати змогу надати зразки Д Н К. А також бажано відразу до поліції вже йти з декількома фотографій зниклого з різних ракурсів. Якщо є татуювання, бажано, щоб мати фото татуювань або детально, ну, розуміти, що їх потрібно буде детально, максимально описати.
Доповнити справу можна документами, наприклад, паспортом чи військовим квитком. Далі звернення до військової частини, військкомату і написання заяви на отримання грошового забезпечення для дружини, дітей або батьків. Проте і це не все.
Багато хто Знаєте, коли йшли хлопці захищати батьківщину, дуже берегли своїх рідних і не повідомляли ні частину, ні роту, не своє, не свою посаду, не звання. І багато людей, які приходять і кажуть, от мені, я знаю, що він же ж, ну, пішов, бо про це знаю, але я не знаю, ні де він, ні, ні, ні де він був, ні куди їх відправили, ні, скажімо так, да, якихось більш даних. То для цього направляється, знову ж таки, запит через військкомат на військову частину задля отримання документів по зниклому, а саме, ким він був назначений, до якої військової частини він належав, ну, детальну інформацію.
Коли зниклих знаходять, роблять усе можливе, аби повернути їх додому – живими або, на жаль, загиблими, розповідає пані Анна.
Да, дуже багато випадків, коли дійсно, ну, знаходимо, да, знаходимо як, як відповідно живою людиною у полоні, да, там, по відео, по фото, якимось доказам, які ми предоставляє та сторона на своїх телеграм-каналах, так і відповідно, ну, наша держава робить все, аби змогти повернути і тіла хлопців. Ідуть так само перемовини, як і про обміни живих людей, так і про обміни тіл. Тому намагаємось максимально, да, повернути всіх додому, незалежно від того, живий чи, чи на жаль, загинув.
У такому ритмі роботи нормованим графік назвати важко.
Буває, буває дві-три людини за день, а буває десять-п'ятнадцять осіб, і ти не, ти не знаєш свого, в тебе немає графіку, скажімо так, роботи. Графік, який ти умовлюєш, да, там, з дев'ятої до, до другої, до третьої прийом людей, але це, скажімо так, це тільки умовно. Умовно, тому що якщо люди їдуть з області, ми ж не можемо сказати, ой, вибачте, в мене все, графік в мене закінчений, я не можу вас прийняти. Тому приймаєш у будь-який час і, і підлаштовуєшся більше все одно під людей.
Офіційний прийом триває з дев'ятої до чотирнадцятої у приміщенні облдержадміністрації в кабінеті сто двадцять сім А. Якщо ви не маєте можливості приїхати або маєте питання, телефонуйте нуль дев'яносто вісім нуль двадцять чотири двадцять чотири тридцять сім. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Золотоніській санаторній школі тепер не бояться відключення електроенергії. Новенький генератор, переданий благодійниками у навчальний заклад, забезпечить світлом у разі потреби всі комунікації.
У комунальному закладі Золотоніська санаторна школа Черкаської обласної ради навчаються двісті вісімдесят три учні. Із них частина на цілодобовому перебуванні. Тому перспектива залишитися у вечірній час без світла, а відповідно тепла і вечері, була занадто загрозливою. На щастя, нині всі острахи позаду. Новенький генератор, який передали у навчальний заклад від громадської спілки «Дистрикт Ротарі Інтернешнл», забезпечить потреби в електроенергії у разі аварійного відключення.
Дуже приємно, що в наш час є такі благодійники, як громадська організація «Ротарі Клуб Черкаси», які небайдужі до навчального і виховного процесу у нашому навчальному закладі. Вони нам надали гарний генератор, який допомагає забезпечити освітлення у вечірній і ранішній час.
Дякую, що є такі благодійники.
Голова Золотоніської районної ради Борис Євмина задоволений співпрацею з ротарійцями. Спільними зусиллями влади і громади і проблемні питання вирішуються ефективніше, запевнив Борис Григорович.
Ситуація така, що всі працюють на перемогу. Хто на якому фронті, кожен виконує своє завдання. Зокрема, я хотів би подякувати всьому керівництву Ротарі Клуб за допомогу, бо ми на протязі вже, мабуть, сім місяців співпрацюємо, але ні разу у наших ні сюжетах, ні в пресі не було сказано. Ми все це вуалювали, а сьогодні хотілося б вже таки подякувати людям, бо це була значна допомога. Ця допомога, перш за все, звичайно, йде на фронт, на Зе Се У. Багато надали ми допомоги е, тимчасово переміщеним е, людям, і я надію, що в подальшому ми будемо співпрацювати. Тому сьогодні ще раз кажу, велика подяка е, Віталію Леськіву, який цей фонд очолює в Україні, а взагалі-то це міжнародна громадська спілка і фонд. В Черкаській області е, представництво очолює Оля Палічук і Казарян Андронік.
До речі, це не єдиний навчальний заклад у районі, який отримав подібну допомогу. Вже працює генератор у школі в Васютинцях, а найближчим часом генератори отримають школи у Хрущівці і в Зорівці.
Дуже приємно, що у цей складний час об'єднались районна влада, обласна влада, громадські організації і допомагають нам здійснювати належно навчально-виховний процес, забезпечувати усі складові функціонування закладу освіти.
Варто зауважити, що забезпечення генераторами закладів освіти і охорони здоров'я, а також соціальної сфери – це довгостроковий проект дистрикту Rotary International. Тому велика подяка від усієї черкаської громади за таку дієву і своєчасну допомогу.
Шпачки, цукрові качки та вареники з яєчнею. Обласний центр народної творчості продовжує проєкт «Гастроспадщина Черкащини». У ньому методисти досліджують та вивчають унікальні страви, їхнє походження та технології приготування. Юлія Дзюбло продовжить.
Традиції гостинності та культура приготування страв. На сьогодні українські традиції, їхня популяризація надзвичайно важлива, розповідає Таміла Іванова. Зі слів, ідея створення проєкту «Гастроспадщина Черкащини» з'явилась спонтанно.
Гастроспадщина – це один із елементів нематеріальної культурної спадщини, який в нинішній час надається надзвичайно велике значення. Тому що, ну, що таке нематеріальна культурна спадщина? Це наше минуле, це наше коріння, це те, що ми є, звідки ми пішли, і те, чим багата наша Україн, наша Україна, наш народ.
Ще один проєкт від Центру народної творчості під назвою «Смак дитинства» курує Віталій Сінько. Чоловік розповідає, все почалось із цукрових качок, які колись готувала мама. Рецепт приготування відомий багатьом, проте сама технологія дуже цікава.
Цукерки на той час, всі пам'ятають, їх продавали такі довгенькі палички, просто солодкі. Да? А ми робили їх, качечки називалися. Вони такі, ми їх різали на подушечки, робили з них форму качечки. На той час не було смаколиків як такого цього. Тому робили ми качечки, мама робила моя. І потім почали робити ми ще такі, мама робила на весілля шишки з цих, навіть такі.
Завдяки роботі працівників Черкаського обласного центру народної творчості одна зі страв уже внесена до Державного реєстру гастроспадщини України. Пані Таміла каже, цей процес довгий та кропіткий, проте він того вартує.
Один із елементів гастроспадщини – це бузинник Гельмязівської територіальної громади. В цьому році занесено до всеукраїнського національного переліку елементів. Це солодка страва, яка з покоління в покоління передається на теренах Золотоніщини.
Ще одна цікава страва, над якою працюють методисти – шпачки. Це маленькі пиріжки. Наразі відомо, що ця страва є обрядовою. Її готували на поминальні трапези. В одному з населених пунктів Городищенської О Т Г місцеві провели власну аналогію.
Вони згадують, що це маленькі такі були шпачки, які навесні із залишків борошна робили маленькі пиріжечки, тому що хлопці йшли в армію. І люди вірили, що як хлопці йдуть в армію, як ті шпачки, які відлітають і знову повертаються додому, то щоб хлопці йшли в армію і поверталися додому.
Крім того, пані Наталія розповідає, часто про унікальні страви дізнаються випадково.
Ми поїхали по, на зустріч із фольклорним колективом у село Сагунівка. І коли ми вже записали пісні, от, і ми почали казати, а що у вас унікального є? Що такого цікавого? І от вони розказують, що вони готували капусту, обов'язково це капусняк, да? Капусняк, щоб так уже називалась у них капуста, і додавали, додавали червоний, обов'язково червоний перець додають, додають. От. І е, готують вареники, але вареники з яєшнею. Ви коли-небудь бачили? Коли береться яйце, взбивається, і на пательні його одразу воно звертається, звертається, і вже воно готове. І це вареник саме на пару.
Черкаський обласний центр народної творчості пропонує доєднатися до унікального проєкту «Гастроспадщина Черкащини». Кожен охочий може надіслати цікавий рецепт страви, яку вважає унікальною та притаманною саме нашій області, на сторінку організації у Фейсбук. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкащанка перемогла у всеукраїнській акції від Укрпошти «Я люблю передплату». У подарунок найактивніша суперпередплатниця отримала телевізор. За всі роки проведення акції такий результат на Черкащині вперше.
Черкаська педагогиня Олена Фещенко цьогорічна переможниця акції. Заслужена працівниця освіти України та очільниця обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка десятками років передплачує понад двадцять періодичних видань, серед яких «Україна молода», «Слово просвіти», «Порадниця» та «Вечірні Черкаси».
Все мене цікавить. Різні галузі життєдіяльності країни, різні, різна тематика, різне спрямування мене цікавить. І через це я передплачую щорічно.
Вручили приз на черкаському поштамті. Сама ж переможниця прийшла не з пустими руками. Вона своєю чергою вручила подяки працівникам пошти.
За високу національно свідому громадянську позицію, вагомий внесок у популяризацію українського періодичного видання, у стабілізацію безпеки державності на поштовому фронті, за участь у заходах з нагоди вшанування пам'яті, підготовку і випуск поштової марки до вісімдесят п'ятої річниці від дня народження видатного українського громадсько-політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Так що я дуже дякую вам і дуже рада за це.
Дякую. Дякую вам.
Пані Олена закликає українців передплачувати періодику та збагачуватися знаннями, адже в різноманітті розважальних, наукових чи громадсько-політичних видань кожен знайде щось для себе.
Дуже багато з історії України, далі з різних галузей розвитку, як сучасного, так і в минулому. І дуже цікаво, для приклад, для тих, хто займається квітникарством, городництвом. Дуже цікаві поради, дуже, дуже цікаві поради для тих, хто любить і вміє готувати різні страви. І тому я вважаю, що кожен, без винятку, кожен громадянин України знайде для себе там щось цікаве, потрібне.
Акція «Я люблю передплату» тривала в рамках передплатної кампанії на дві тисячі двадцять третій рік. У ній взяли участь понад шістсот шістдесят тисяч клієнтів, а переможця обрали за допомогою сервісу вибору «Рандом». Таку ініціативу Укрпошти директор черкаської філії Олександр Марченко вважає гарним заохоченням.
Ну, я вважаю, що це гарний приклад для те- для того, щоб стимулювати передплату і відзначати людей, які багато читають, які замовляють газети. Ну, і я думаю, що ми будемо продовжувати це робити.
Не забувають в Укрпошті допомагати й Збройним силам України.
Знаєте, у нас навіть марки, які ми випускаємо, вони з донатом для З С У. Тобто ми стараємось і не забувати про те, що в країні йде війна, і, відповідно, в своїй діяльності за можливості передавати ті кошти, які ми отримуємо від клієнтів за купівлю чи марок, чи чогось іншого на З С У.
Пані Галина під час повномасштабного вторгнення призупинила передплату улюблених видань. Проте сьогодні вона прийшла до відділення купити свіжий випуск «Сільських вістей».
Місцеве треба знати Что тут делает місцева власть. Здоровье долголетия, а здоровье, потому что не очень нас празднуют пенсионеров, когда ты приходишь к врачу. Чтобы знать новости, быть в курсе дела, жизнь продолжается. Это, это, наверное, молодые думают, что мы ничем не интересуемся, а мы еще больше интересуемся.
До слова, наразі триває передплата видань з поточних місяців дві тисячі двадцять третього року. Каталог доступний на сайті або у відділеннях Укрпошти. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.